Я думаю, ти вже не раз, гортаючи стрічку TikTok, Shorts або Reels, натрапляв на подібні банери. Але чи замислювався ти, скільки заробляють автори цих відео, просто вставляючи банер? У цьому відео ми поговоримо про те, що таке реклама за системою CRM, як створити аккаунт, щоб працювати за цією системою, які відео потрібно викладати, щоб вони набирали перегляди, і як знайти партнерів, і як заробити, створюючи подібний контент. Почнемо з того, що я розповім вам про систему CRM у TikTok, Reels та Shorts. CRM – це фіксована оплата за 1000 переглядів відео. Зазвичай оплата становить від 50 до 250 доларів за мільйон переглядів, в залежності від тематики. Тому, якщо у вас є канал із хорошими переглядами, його можна легко монетизувати. Усе, що потрібно, це знайти партнера, який вам платитиме. Але зазвичай вони пишуть самі, якщо на вашому аккаунті достатньо хороші перегляди, і в описі вказані ваші контакти. Але якщо у тебе немає аккаунта з хорошими переглядами, ти просто можеш створити або купити новий і почати його прогрівати. І зараз я розповім, як це правильно зробити. Перш за все, створюєш або купуєш чистий аккаунт, наприклад, TikTok, даєш йому полежати буквально 5 днів і взагалі не заходиш на нього. Потім 3 дні гортаєш стрічку і прогріваєш його, дивлячись відео на потрібну тематику. Після цього можна вже завантажувати відео, які будуть набирати перегляди. Тепер поговоримо про самі відео. Є два найкращі варіанти, які набирають великі перегляди. Перший з яких — це фільми і серіали. Береш прогрітий аккаунт, оформлюєш під тематику, можеш подивитися в конкурентів. Далі знаходиш популярний фільм або серіал, завантажуєш його і закидуєш нейронку від. Вона наріже на найкращий момент. Другий варіант відео — це меми. Формат мемів буває різний. Можна використовувати такий формат, а можна й такий. Головний плюс мемів те, що вони швидко монтуються і збирають хороші перегляди. І головне, як заробити на таких відео. Після того, як на вашому каналі буде 2 мільйона переглядів загалом, можна написати менеджеру Dragon Money, щоб отримати банер. Чому Dragon Money? Вони платять 250 доларів за мільйон переглядів, але це залежить від тематики. За меми по тематиці казино будуть платити більше, ніж за нарізку фільмів і серіалів. А також вони платять за відео на будь-яку тематику, а не як OneWin тільки за тематику спорту. Не дарма на більшості шортсах висить їх банер. Якщо якесь відео з банером набрало більше 100 тисяч переглядів, відправляєш менеджеру на перевірку, контакти менеджера і телеграм-каналу Dragon Money TikTok я залишив в описі. Це одні з самих простих схем, для неї не потрібно ніяких вкладень і якісь особливі знання. Якщо хочеш, щоб я детальніше розповів про кожну схему, пишіть в коментарях. На цьому все. Не будьте рабами системи, займайтеся бізнесом і до зустрічі.